Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Дружина очільника головного управління розвідки Кирила Буданова Маріанна таємно відвідувала США в грудні 24-го року для лікування після отруєння. Про це написала американська журналістка Кеті Лівінгстон, яка висвітлює події в Україні. Вона послалася відразу на кілька джерел, які підтвердили, що в грудні 24-го в Буданової стався рецидив. Саме тому її таємно вивезли у США на запрошення американських військових лікарів, які дізналися про погіршення її стану. В операції її доставлення нібито брали участь американські розвідувальні служби. Наразі внутрішнє розслідування щодо причин отруєння триває, деталі якого невідомі. Крім того, над розслідуванням цієї справи працюють журналісти Bellingcat і Insider. 28 листопада 23-го року низка ЗМІ повідомляли про отруєння дружини Буданова. За даними Бабеля, після тривалого погіршення стану здоров'я Маріанну госпіталізували. Співрозмовник видання в ГУР зазначив, що речовини, якими отруїли Буданова, не використовуються в побуті та військовій справі. Крім того, за даними ЗМІ, отруєння також підтвердилося ще в кількох співробітників ГУР. Українська правда з посланням на джерела пише, що отруєння, ймовірно, сталося через їжу. Це виявили аналізи, які Маріанна Буданова здавала через те, що мала погане самопочуття. Зокрема, її могли отруїти миш'яком і ртуттю. Згодом представник ГУР Андрій Юсов офіційно підтвердив інформацію про отруєння Буданової. Сам очільник ГУР казав, що знає, хто стоїть за отруєнням його дружини, і натякав, що відповідь за це буде на території Росії. Як стверджувала сама Буданова в коментарі Ель Україна, за освітою вона психолог, має магістерський ступінь. В 15-17 роках вона займалась волонтерською діяльністю в головному військовому клінічному госпіталі Міноборони України, де відновлювався після поранень її чоловік. За даними громадського руху «Чесно», у 2020 році Буданова невдало балотувалась до Київської міської ради від партії «Удар». На момент виборів була безпартійною, тимчасово не працювала. Згодом у 2021 році була радницею столичного міського голови Віталія Кличка з питань запобігання корупції у сфері молодіжної політики і спорту. У серпні очільник ГУР Кирило Буданов розповів, що його дружина живе з ним в кабінеті, водночас вона не працює в ГУР, зауважив глава цього відомства. За останні 3 роки в Україні було виявлено 102 російські агентурні мережі, серед яких топові мережі, замахи планувань на президента України Зеленського, керівника ГУР Буданова, очільника СБУ Малюка. Про це в рамках форуму «Україна. Рік 2025» повідомив глава СБУ Василь Малюк. За його словами, серед цих топових мереж були такі, які планували навіть ліквідувати верховного головнокомандувача президента України Зеленського. Зокрема, я буквально наведу кілька прикладів. Це операція, яка відбулася минулого року в переддень інавгурації Путіна. На Великдень вони хотіли в тому числі організувати замах на присутнього тут нашого побратима генерала Буданова і керували це все з Луб'янки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони, заявив Малюк. Глава СБУ пояснив, що ці люди мали нести відповідальність за охорону високопосадовців, але ворог зумів проникнути і завербувати їх, і вони готували злочинний план. Вони були затримані вже на завершальній стадії цього замаху. Це був справжній провал ФСБ.
Після цього Путін знімає очільника на той час п'ятої служби ФСБ РФ генерал-лейтенанта Бєсєду, свого найближчого друга, і в нас в матеріалах в скарбничці доказів офіційно під ухвалу суду задокументовані куратори України від ФСБ Первлін, я називаю його прізвище, і весь його відділ, які прямо ставили задачу платити за це гроші, але гроші вони насправді платили нам під контроль за вчинення злочину. І ми це все зібрали, сказав Малюк. Глава СБУ продовжив, що оскільки росіянам не вдалося досягти мети ГРУ ГШ через 2 дні вирішило помститись. Вони вирішили помститись не тільки військовим посадовцям та верховному головнокомандувачу, а й планували замах на нього, Василя Малюка, окрім спроби замаху на Буданова. Для того, щоб ліквідувати голову СБУ, росіяни планували теракт в одному з французьких будівельних гіпермаркетів у Києві у час пік після 18:00, коли там було багато людей, мали вибухнути пристрої в місцях із легкозаймистими речовинами. Слава Богу, ми спрацювали на випередження, заявив глава СБУ Малюк на форумі «Україна рік 2025». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.